Вітаю, малята! Сьогодні ми з вами зустрілися знову. Про маленьких українців поведемо розмову, про теплий, рідний, любий дім і вишиваночку у нім. Дітки, а як називається наша батьківщина? Так, вірно, Україна. Давайте з вами пограємо в гру. Гра називається «Україна яка?». Спробуємо дібрати гарні слова про нашу батьківщину за допомогою картинок. Починаємо. На малюнку що зображено? Калина. Отже, Україна яка? Калинова. На малюнку квіти. Отже, Україна яка? Квітуча. Тут зображені багатства. Отже, Україна яка? Багата. На малюнку що роблять? Співають. Отже, Україна співуча. Цей малюнок символізує дружбу. Отже, Україна яка? Дружня, вірно. Ця картинка символізує силу. Отже, Україна яка? Вірно, сильна. Цей малюнок символізує, що наша Україна рідна. Назвіть, що ви бачите на цій картинці? Хліб. Отже, Україна яка? Хлібна. А як називають людей, які живуть в Україні? Українці. А хто ви? Маленькі українці. Якою мовою розмовляють українці? Так, українською. А що можна сказати про нашу мову? Яка вона? Калинова. Мова яка? Квітуча. До нас у гості завітали Оленка і Тарасик, маленькі українці. Давайте з ними привітаємось. Скажемо «Добрий ранок». Подивіться на одяг наших українців. Він у них незвичайний, а святковий. Малята, а скажіть, будь ласка, у що одягнений наш Тарасик? Сорочка вишиванка, шаровари, пояс на голові, так, шапка, а на ногах, ну, звісно, чоботи. Молодці! А як одягнена Оленка? Сорочка вишиванка, спідниця, Фартушок. А на голові у Оленки що? Віночок. А на ногах чоботи. Молодці. Тарасик і Оленка пропонують нам пограти. Гра називається «Склади віршик». Спробуємо. Одягну український віночок, затанцюю веселий таночок. Гарні хлопці стоять біля ганку, а на них сорочки, вишиванки. Я танцюю гопак залюбки, адже в мене зручні чобітки. Вишиванку везу на гостинець. Пам'ятайте, що я українець. Молодці, дітки. До нових зустрічей!